Ранок. Рада вас вітати на наших ранкових прямих етерах, які створені для того, щоб ми з вами могли подивитися, на що звернути сьогодні увагу згідно прогнозу дня, попрацювати з метафоричними картами, отримати підказочку наприкінці етеру. І для чого це все ми робимо? Для того, щоб у нас були ресурси, для того, щоб у нас були опори, для того, щоб ми зробили свій день більш успішним і більш ресурсним для нас в першу чергу. З вами на зв'язку Тетяна Лемешко, і я рада вас привітати онлайн, рада вас вітати, якщо ви дивитесь запису. Дуже вам вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші питання, за те, що ви пишете, як проходять ваші дні і як завдяки прогнозам і нашим ранковим етерам ваші дні стають більш усвідомленішими і більш ресурсними. Для мене це дійсно дуже важливо. І так, у нас сьогодні 17 червня 2024 року, і сьогодні у нас понеділок, початок нового тижня. А це значить, що нам надважливо сьогодні, знаєте, створити собі настрій, щоб цілий тиждень у нас була гарний настрій, щоб у нас була енергія, щоб у нас були ресурси, жити наше життя, не зважаючи ні на що. Бо, знаєте, є такі моменти, коли я дуже часто чую, та я сама попадаю в такі тригерні ситуації, коли хочеться перечекати, хочеться почекати, хочеться, коли вже закінчиться війна, чи коли там щось я буду знати, тоді я почну щось робити, тоді я буду радіти, тоді я буду жити. І це дійсно хибне таке світосприйняття, але ми всі люди, ми нікуди від цього не дінемось, тому і створені ці етери, щоб ми могли так трошечки шукати свої внутрішні опори. І так починаємо з прогнозу дня. Що нас сьогодні чекає? Перше, на що потрібно звернути увагу, на те, що сьогодні буде хотітися когось принижувати, чи навпаки, вас будуть принижувати. В якому плані принижувати? Ну, по типу того, що <clears throat> ти, звісно, звізда, але тобі ще потрібно над оцим попрацювати. Ти, звісно, гарно це зробив, але можна було б і краще. І так далі, і так далі. Тобто, от про що це? Да? Про таку, знаєте, гординю в проявленні, в гординю в проявленні і в творчості, в такі, знаєте, коли людину стає видно. І от людина і так боїться йти, наприклад, виступати чи якось себе проявляти, а тут ще така, знаєте, поряд добра людина, яка ще підливає, знаєте, олійки в вогонь для того, щоб іще більше зневірити цю людину. От якщо ви будете потрапляти в такі сьогодні ситуації, знайте, що це зовсім не про вас. Це про ту людину, яка вас демотивує. Це її внутрішні проблеми. Це вона, в неї якісь там моменти. Якщо ви бачите, що вам хочеться сьогодні проявлятися, заявляти про себе, виходити в прямі етери, виходити в сторіс, запускати якісь курси, робіть це. Сьогодні проявляйтеся, ідіть в своє розширення, ідіть туди, де вам страшно, не бійтеся, робіть, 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 тому що у нас одне життя. Не спробуєш, не знаєш, чи твоє, чи не твоє. Не будеш робити помилки, не дізнаєшся того досвіду і не будеш вже потім більш досвідченим. Розумієте? Тому рухайтесь в цьому направленні. Також сьогодні <clears throat> нам буде хотітися призивати людей до справедливості, до того, щоб вони діяли правильно. Але це правильно, воно у нас в голові. Це наше власне правильно. Це правильно, яке формується з наших власних цінностей. А які цінності у іншої людини? А яке її правильно? Ось в чому питання. Тому, як тільки вам захочеться розказати чоловіку, дружині, дитині, начальнику, співробітнику про те, що він не такий якийсь, що він неправильно поступає, що це несправедливо, зупиніть себе. Тому що і подумайте, а про що це для мене? Чому я бачу цю людину в своєму житті? Де я так проявляюся? А може я також так хочу зробити, але чомусь я цього не роблю? Тому от тут такий момент, знаєте, такий день перевірки. День перевірки. Продовжуємо лайтмотив місяця, да, до того, щоб все ж таки проявляти любов до себе, шукати і питати себе, як я можу себе полюбити, що в моєму розумінні любов до себе, а як би я хотіла, щоб до мене відносилися, а як би я хотіла, щоб я до себе відносилася, які думки я хочу про себе мати. І хоча б один маленький крок кожного дня робити впродовж всього червня. Також звертаємо на це увагу. Що стосується грошей, давайте подивимось. І так, грошики.
Ну, що ж можу сказати, в грошах, знаєте, не заправиш, не поїдеш, да? От із цього плану. Не будете нічого робити, не будете нічого мати. Сьогодні надважливо рухатись, робити свою роботу і не очікувати дуже швидких таких багатих результатів. Робіть свою роботу, напишіть плани і методично виконуйте свою роботу. Сьогодні можуть руйнуватися ваші плани стосовно бізнесу, стосовно роботи, стосовно заробляння грошей. Може все розрушитися, але ви маєте в цей момент зупинитися і не страдати, не страждати від того, що щось не так, як вам хотілося, а навпаки подумати, як ви цей досвід можете використати, щоб побудувати такий, знаєте, сильний фундамент свого фінансового благополуччя. В грошах сьогодні надважливо слідкувати за тим, що ви думаєте про багатих людей, що ви думаєте про начальство, що ви думаєте про своїх колег більш успішних, що ви думаєте про взагалі людей, які заробляють і як вони заробляють гроші. І як тільки ви знайдете, що ви когось засуджуєте, що ви вважаєте, що так заробляти не екологічно, що ті люди якісь неправильні і ті багаті якісь неправильні, це все виписуйте, це буде ваш такий список для пропрацювання цих всіх моментів, тому що це саме те, що спотворює, знаєте, ваш прекрасний шлях до збагачення і навпаки заважає вам заробляти гроші. Надважливо сьогодні бути чесним, працювати чесно, платити налоги. Як я завжди кажу, да, віддавати, не дай Бог, вам там дали на гривню більше, віддати ту здачу лишню, платити сьогодні по рахункам, закрити сьогодні борги, тобто бути чесним, чесним у грошах. Що стосується відносин, у відносинах вам буде хотітися, чи навпаки інші люди, ваш партнер може сьогодні проявляти до вас агресію, чи ви можете відчувати агресію до свого партнера. Вам буде хотітися, щоб він робив так, як вам хочеться. Вам буде хотітися якось зневажливо щось сказати про його дії, про його зовнішність, про його якісь проявлення. Чи до вас це може прилітати. Я ж кажу, чи ви, чи до вас. Да? І от сьогодні, знаєте, навіть вам буде здаватися, що ваш партнер якийсь недолугий, такий, знаєте, дурний, якийсь, ну, такий, що ви його, може, навіть десь і соромитесь. І от сьогодні, знаєте, Потрібно згадати, що якщо ви вибрали такого партнера, значить це ваше відображення, значить так ви сприймаєте цей світ. І тому, якщо це мій партнер, і ми разом, тому включіться в цей вайб і будьте разом смішні, підтримайте його, знаєте, ідіть разом туди, куди ви йдете. Сьогодні класно разом подорожувати, класно разом кудись їхати, щось планувати, погуляти ввечері після роботи. Також дуже буде корисно для вашого союзу. Якщо ви пройдете цей день і пропрацюєте оці моменти, коли вам хочеться якось свого партнера, знаєте, покусати, то це вам дасть в майбутнього дуже класні, знаєте, такі фундаментальні відносини, які будуть приносити процвітання, добробут, благополуччя в ваш союз. Що стосується загальних тенденцій дня, сьогодні можуть бути не дуже приємні такі, знаєте, ситуації, можливо, навіть день такий може бути трошки, ну, знаєте, от люди, які не турбуються про свою безпеку, вони можуть бути в небезпеці. Тому сьогодні, якщо все ж таки ви відчуваєте в себе небезпеці, то попіклуйтеся про свою безпеку. Якщо буде повітряна тривога, йдіть у укриття. Якщо ви йдете понад дорогою, то йдіть максимально подалі від проїжджої частини. Переходите дорогу, дивіться уважно, чи не їде там не тільки машина, а можливо якийсь більш малий транспорт, да? Тому що зараз і автомобілі, і смарти, і ці, як їх називають, на чому зараз молодь вся їздить. Скажіть, я вам скажу, на самокатах цих на електро, да, це також може бути такий, знаєте, травматичний день. І день, який потребує від нас прийняття тих трансформацій, які будуть відбуватися. А сьогодні будуть відбуватися трансформації. І так вони можуть бути дуже неприємними. Але от наша задача сьогоднішнього дня казати: окей, мені це не подобається, я так не хотіла, я хотіла по-іншому, але я приймаю цей досвід, я приймаю те, що відбувається в моєму житті, і я, відштовхуючись від цього, буду будувати своє нове класне життя. От, по здоров'ю сьогодні енергії буде недостатньо у тих людей, які бояться, які не рухаються вперед, які бояться нового, які, знаєте, такі трошки несміливі. Да? Сьогодні, навпаки, буде багато енергії у сміливих людей, які йдуть в нове, які кажуть: окей, щось не вийшло, я йду вперед, я буду йти, я буду рухатися до своєї мети, до життя своєї мрії. У таких людей буде багато сьогодні енергії, тому спостерігаємо.
Ну що ж, на цьому будемо завершувати наш прогноз дня і починаємо працювати з метафоричними картами. Давайте подивимось, на що сьогодні нам варто звернути увагу. На що сьогодні варто звернути увагу? Одна картинка для всіх, на що сьогодні варто звернути увагу. І ось така картинка. Подивіться, будь ласка, уважно на картинку, що вона вам нагадує, яка перша думка прийшла, коли ви на неї подивилися? Про що вона, як ви думаєте? Які емоції, почуття вона у вас викликає, і яка сфера вашого життя також несе в собі ось такі емоції і почуття? І сформуйте одну таку підказочку для себе, на що мені сьогодні варто звернути свою увагу. І ось така підказка через таку картинку. Я подивлюся на цю картинку, ну тут чоловік, тут різні сфери життя, і так все структурно, знаєте, все структурно. Для мене це про структуру, це от коли в мене немає структури, розуміння, що мені сьогодні робити, структури, як рухатись, структури, як навчатись, я дуже від цього потерпаю. Я наразі проходжу навчання, і воно трошки, знаєте, не структурне, трошки перемішане. І я так намагаюсь то все структурувати, але мені складно. І через це навчання в мене йде більш так повільно, тому що мені приходиться по два, по три рази передивлятися уроки, щоб це все структурувати. Тому сьогодні мені варто звернути увагу на те, щоб запланувати день, розпланувати структуру тижня, і це буде для мене ресурсом. Окей, читаю ваші коментарі, ваші варіанти. Доброго ранку, звернути увагу на стан сьогодні мого здоров'я, зупинитися і відпочити. Дякую, Юля. На своє тіло та думки розділено треба з'єднати і бути в контакті з собою. Супер, Наталя. Молекулярна хімія, пити більше води, звернути увагу на потребу тіла. Класно, дивіться, у нас скільки різних, абсолютно різних відповідей на одну і ту ж саму картинку. І саме за це я люблю метафоричні карти. Це дійсно дуже крутий інструмент. Що ж, і давайте подивимось ресурси, да? Який ресурс сьогодні мені варто активізувати в своєму житті? Який ресурс мені варто сьогодні розкрити, отримати, активізувати? Який ресурс нам сьогодні потрібен? Боже, яка прелість! Дивіться, яка картинка, я просто в восторгі. Що це на картинки? Давайте я вам поближче покажу, подивіться. Що це? Хто це? Що там відбувається? Які почуття, емоції у вас, коли ви дивитесь на цю картинку? І про що вона для вас? Який в цьому ресурс? Який ресурс скритий в цій картинці? Боже, я обожнюю цю картинку. Я взагалі люблю таких всіх кумедних тваринок. Це риба, яка при небезпеці стає кулькою.
Ось вона випускає такі, значить, шипи, щоб її ніхто не трогав. І дійсно, як би це не казалось дивним, да, але ресурс для мене сьогодні в тому, щоб тримати свої кордони і навіть бути агресивною, якщо хтось буде на них посягати. Тобто вміння зрозуміти свої кордони, вміння відстояти свої кордони, це сьогодні для мене буде ресурсом. Про що це для вас? Ну і, звісно, вода. Боже, вода – це взагалі мій ресурс. Вода, водичка – це бути гнучкою, бути сильною, відпускати старе, йти в нове, да? От як водичка. Читаю. Добрий ранок, рада всіх бачити. Не бути колючою для людей і датися без вагомої причини. Це про вчорашній мій день. Дякую, Юля. Пливти вперед, виконувати те, що запланували. Дякую, дівчата. І у нас ще таке є послання. Вміння комунікувати з людьми – важливий талант. Як ти його використовуєш? От таке нам сьогодні послання. Давайте його сьогодні собі зафіксуємо. Чи вміємо ми комунікувати і як ми цей талант наш використовуємо. Так, є підказочка. Мені на роботу сьогодні, а мені не хочеться вставати. Угу. Тільки щойно говорила, да, про те, що енергії не буде у тих людей, які не йдуть в нове, які трошки несміливі. Для того, щоб з'явилась енергія, потрібно подумати, чого я боюсь, де я чогось, знаєте, так не хочу того робити, де мені потрібно проявити сміливість, де я не йду в нове, де мені потрібно якось проявитись по-новому. Да? І ще подумати, яка творчість сьогодні може вам додати ресурс. От подумайте про це, от прям просто закрийте очки і про це подумайте. Таки зробіть собі п'ятихвилинну таку медитацію аналітичну, да, про себе, де, тобто знайдіть, де у вас забирається енергію через не вашу сміливість, да, бо сьогодні саме там ми втрачаємо енергію. І як тільки знайшли, от просто ідіть і робіть щось нове. От, наприклад, там, я завжди вранці, наприклад, чищу зуби. А сьогодні я спочатку піду і поснідаю, а потім почищу зуби. Чи навпаки. Чи, наприклад, я завжди йду на роботу, чи їду на роботу там на своєму автомобілі, сьогодні поїду на таксі. Тобто ідіть в новий досвід, щоб отримати новий досвід, нову енергію. Окей. І сьогодні я вам пропоную отримати собі такі Послання від карт, від колоди грошові сценарії, таку афірмацію текстову, яка буде давати нам розширяти нас як особистість, яка буде давати нам масштаби, яка буде давати нам проявлення, яка буде давати нам здійснення наших бажань. От у кожного буде своя якась фраза, яка буде отаким розширюючим ресурсом. Подумайте про це, ставте плюсики в чат, і я вам всім витягну по одній картинці. Да? Давайте одну на всіх подивимось, що це може бути. Одна на всіх, і це у нас, значить, така фраза. Я знаю багато способів отримати дохід. І дивіться, як це класно про нас. Да? Чому? Тому що нас багато, і ми всі, якщо разом зберемося і напишемо якийсь список, як заробити гроші, то цей список буде ого-го, який величезний. Тому потрібно це тримати в голові і пам'ятати, що заробити грошей ми можемо будь-якими способами, їх нескінченне количество, да? Тому ми маємо про це пам'ятати і не думати, що вай, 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 я не знаю, як заробляти. Угу. На цьому ми будемо з вами завершувати наш прямий етер. Дякую всім, хто був онлайн, дякую всім, хто буде дивитися в запису. Я вас всіх обіймаю, бажаю вам гарного дня, гарного тижня. Живемо і продовжуємо бути щасливими, незважаючи ні на що. Обіймаю вас серцем і душою, завжди ваша Тетяна Лемешко. Пока-пока.